Казка Іван Королевич. Жив бідний хлопчик, котрий не мав ні батька, ні матері. Коли дійшов він до сімнадцяти років, господар за рік служби дав йому, крім їжі, ще й телицю. Хлопець пив стільки свіжого молока, що став міцним парубком. Надумав він кинути службу і піти в мандрівку. Йде хащами й степами. Раз бачить, на скелі стоїть чоловік і тре камінь на порох. Назвався він Сучикаменем, а хлопець Королевичем. Так йому сподобалося. Вирішили вони силами помірятися. Сучикамінь вдарив королевича в землю, заглибив його до колін. А королевич кинув сучикаменем, заглибив аж до пояса. Витяг його й каже: «Будьмо побратимами і не розлучаймося». Йдуть вони лісами, чують великий тріск. Дивляться, якийсь чоловічисько рівне дерево кривить, а криве виправляє. Звали його Кривихаща. Визвав і його королевич поборотися. Кинув Кривихаща королевича і загнав у землю аж до пояса. Розсердився королевич, вискочив. «Ну, держися добре», – крикнув Кривихащі. І коли ним раз гупнув у землю, загнав до підплеч. Витяг його та й побраталися. Пішли по світу троє. Королевич серед них за старшого. Ідуть лісами, горами. Приходять на одну полонину. Стоїть хата з дверима відчиненими, а ніде живої душі. Лише три рушниці висять на стіні. Переспали ніч. Уранці королевич з Кривихащею пішли на полювання. Скоро принесли до хати убитого вепра і знову пішли в чащу. Сучикамінь варить їм полуденок. Поставив на вогонь цілий котел м'яса. Та в одинадцять годин з'явився якийсь дід із бородою на два метри. Назвався Ногти Бородою і попросив через поріг його пересадити.
Сучикамінь пересадив діда через поріг і положив на піч, щоб зігрівся. Дав йому поїсти м'яса, а той ще просить. Більше не можу дати, бо нас троє, відказав Сучикамінь. І я з'їм оте м'ясо на твоєму череві, та з хребта виріжу ремінь, каже Ногти Борода. Кинув Ногти Борода Сучикаменя на землю, взяв котел з вогню і висипав гаряче м'ясо йому на голе черево. І те м'ясо з'їв. А потім перевернув хлопа догори хребтом і видер ремінь на три персти. Сам зібрався, пішов геть. Сучикамінь поставив варити друге м'ясо. Незабаром повернулися Королевич та Кривихаща. Ганьбився він сказати побратимам правду. Переспали ніч. Тепер Сучикамінь іде полювати з Королевичем. Вдома залишився Кривихаща. Те саме й з ним сталося. Прийшли додому побратими, а полуденка нема. Сучикамінь знає, чого так, мовчить. На третій день зостався вдома хазяйнувати Королевич. Приходить дідок і просить пересадити його через поріг. Перелазь сам, відказав Королевич. Просить Ногти Борода їсти. М'яса тобі не дам. На м'ясо є люди. Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві, а із хребта видеру ремінь, відказав дід. Королевич схопив Ногти Бороду і витяг дідика за хату, розколов сокирою бука і прищепив розколеною дідову бороду. Вернувся до хижі та й ладить полуденок. Приходять побратими. М'ясо вже готово. Пообідали вони. Вийшли на двір, а там, де лежав бук, нічого нема. Дід бородою потяг і дерево. Королевич злякався. Браття, збираймося за дідом. Той може нас ізжити зі світу. Йдуть вони слідом, бо бук наробив борозни. Прийшли до самого царського палацу. А цар дуже плаче, бо Ногти Борода узяв його три доньки. Ідуть далі. Приходять до одної ями. А королевич каже: ідіть принесіть цвяха, дощок і дві тисячі метрів мотуззя.
Змайстрував він колиску і вирішив спуститися у підземний світ. А браттям звелів поклястися, що будуть чекати й витягнуть його нагору. Вони поклялися, спустили його в землю. А під землею королевич знайшов дідову хижу. Заходить, а дід на печі курить залізну люльку. Взяв королевич і закрив діда в бочку, а сам рушив по кімнатах. Заходить до одної, а там царська донька шиє на машинці. А машинка така: скільки собі задумаєш, стільки вона зшиє. Королевич розібрав машинку і склав у торбинку. Заходить він до другої кімнати, а там царська донька вишиває квіти. Що то за голка? Питає королевич. То голка така. Що задумаєш, те вона й пошиє. Королевич взяв до торби й голку. Заходить він у третю кімнату. А тут царська донька ножицями крає полотно. Що то за ножиці? Питає королевич. То ножиці такі. Скільки собі задумав, стільки й покраєш. Взяв і ножиці. А потім зібрав царських доньок, пішов з ними до ями. Поклав старшу царівну в колиску і дав знак, аби тягли. Витягли нагору одну, другу, третю. Тоді сучи камінь з кривихащею порадилися і вирішили королевича підтягти до половини ями та й пустити униз, бо він молодшу царівну в жони собі візьме. Але королевич вгадав наперед думки побратимів, поклав у колиску камінь і гукнув, щоб тягнули. Витягли вони до половини, а далі пустили. Королевич і побачив їх вірність. Думає, як вийти. Вернувся він і йде тією дорогою, куди заходив Ногти Борода. Тут пустився вогняний дощ. І чує королевич на дереві писк. Виліз на бука, а у гнізді троє змієнят. Розгорнув свого плаща і накрив їх від вогню, а сам сховався. Прилетів змій і каже: «Який подарунок хочеш за те, що ти врятував моїх дітей від вогню?»
Хочу, аби ти мене виніс на землю. Я винесу, якщо даси мені дванадцять буйволів, дванадцять печей хліба, дванадцять бочок вина. Узяв королевич усе в хаті ногти бороди. Приніс змієві, поклав йому на хребет ще й бочку з ногти бородою. І полетіли вони вгору. Коли були від землі якісь дванадцять метрів, харчі уже вийшли, і змій просить їсти. Королевич подав йому бочку з ногти бородою, і змій вилетів на гору. Попрощався з ним королевич. Йде собі у місто, але має дуже бідний вигляд, оброслий і обідраний. Заходить у місто, а там один кравець. Взяв він королевича за помічника. Завели його в кімнату, а тут було полотна на півтора року. Королевич на вечір замкнувся, поставив машинку, котра сама шила, вийняв ножиці, котрі самі краяли. Він усе пошив за одну ніч. Побачив це кравець і пустив чутку по світу, який у нього помічник. Дізналися про це царські доньки і принесли шити сорочки женихам на весілля. Пошив він красні сорочки на сучі каменя і на криву хащу. І його позвали на весілля. Тим часом королевич уже прибрався, поголився. Прийшов до царського палацу. І сам, як жених. Упізнали його побратими і дуже злякалися. Королевич нагадав їм, як вони порушили клятву. Царські доньки посвідчили, що то він їх визволив. І королевич був уже у великій славі. Він узяв собі за жінку молодшу царівну і лишився на царстві. Кінець казки.